Антитепловізійні ковдри, плащі і нестандартну форму шиє для військових Наталія Щербина із Дніпра. Обидва її сини на фронті, і хоча старшого, зв'язок із яким зник після російського обстрілу під Бахмутом ще у 22-му, вважають зниклим безвісти, Наталія відчуває, її син живий. Про свою надію і підтримку його бригади розказала Софія Москаленко.
Ось така вона, досить велика. Як двоспальне ліжко, навіть більше.
Такою антитепловізійною ковдрою можна накрити військову техніку або бліндаж і навіть загорнутися у неї з головою.
Хлопці особисто передавали звіти, що хлопчика вже не чекали, а він вийшов, замотався в цю ковдру і вийшов.
Увесь секрет в особливому матеріалі, що знаходиться поміж шарів тканини. Завдяки дзеркальній поверхні він залишає тепло всередині. А відтак наші військовослужбовці стають невидимими для ворожого тепловізора.
Звичайний екран, який вставляють в ковдри, ну це, він тримає там 2 години, да, допустим, а тоді нагрівається однаково. Ця ковдра, в неї нема термінів. Якщо дрон висить і періодично наблюдає, то вона не вичисляється.
Свої особливі ковдри Наталія планує запатентувати. Та шиє не лише їх, а ще плащі, пончо і навіть чоботи, аби з голови до ніг захистити бійців від ворожих розвідників. Береться за всі нестандартні замовлення.
Найбільша довжина в мене була 5 на 9. Три пота і зійшла, поки я її зробила. Вона починалася оттуда, оце все отут і аж туди.
Вперше за швейну машинку вона сіла уже після початку повномасштабного вторгнення. Тоді її старшому синові, який записався добровольцем, терміново знадобилася змінна військова форма. Та у червні 2022 року він перестав виходити на зв'язок.
Це був, виходить, Донецька область, Бахмутський район. Вони заходили туди на евакуацію, ну, забирали людей, і там був обстріл.
Сина Наталія шукала по всіх лікарнях Дніпра. Мала надію, що він живий, але після сильного удару втратив пам'ять або лежить без свідомості.
Я ж заходжу просто в кожну палату, так просто брожу по лікарнях. Я натрапила на одного з хлопчиків, який там був. І він каже, ми заходили з однієї сторони, ми вийшли без потерь, а вони були зажаті в куток з іншої сторони.
Щоб відволіктися від тривожних думок, Наталія взялася за шиття. Антитепловізійних ковдр зшила близько півсотні. Гроші на них збирають волонтери та такі ж матері, як Наталія, чиї сини зникли безвісти або перебувають у полоні. Вона вірить, коли її Станіслав повернеться, він пишатиметься своєю мамою.
Я відчуваю, що дитина жива. Ну, не можу передати як, але кожна мама відчуває.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.